Слава Україні! Розпочалася чотириста дев'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав чотири ракетних та сорок один авіаційний удар. Здійснив п'ятдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Є поранені серед мирного населення. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зазнає чималих втрат, але продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію. Протягом доби на зазначених ділянках фронту відбито понад сімдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Триває комплексна перевірка бойової готовності Збройних сил Республіки Білорусь. Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Соснівка, Попівка та Іскрисківщина Сумської області, а також населених пунктів Окіп, Байрак, Вовчанськ, Охрімівка та Нестерне на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії поблизу Синьківки. Ворожих обстрілів зазнали Тополі, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна та Западне Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі північніше Спірного, успіху не мав. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Білогорівка Луганської області та Іванівка і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку не припиняються бої за місто Бахмут. В районі населених пунктів Іванівське та Предтечине противник вів безуспішні наступальні дії. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Новодмитрівка, Плещіївка, Щербинівка та Торецьк Донецької області. На Авдіївському напрямку невдалі ворожі спроби наступу зафіксовано в районах Новокалинового, Сєверного та Первомайського Донецької області. Окупанти обстріляли, зокрема, Керамік, Новокалинове, Бердичі, Авдіївку, Тоненьке, Нетайлове, Первомайське та Карлівку. На Мар'їнському напрямку відбито численні ворожі атаки в районі Мар'їнки. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області.
На Шахтарському напрямку поточної доби ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Шахтарське, Новоукраїнка, Велика Новосілка, Нескучне, Золота Нива, Пречистівка та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Протягом доби здійснив понад сорок обстрілів населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Оріхів Запорізької області, Нікополь на Дніпропетровщині, Золота Балка, Берислав, Львове, Іванівка, Микільське, Антонівка Херсонської області та місто Херсон. Для поповнення втрат у живій силі зі складу резерву російських окупаційних військ до Зайцевого Донецької області прибули близько двохсот нещодавно мобілізованих російських військовослужбовців. Встановлено, що через відсутність чітких вказівок щодо їх подальшого застосування, малий термін індивідуальної та колективної підготовки та незадовільний рівень укомплектованості речовим майном, дані військовослужбовці мають низький рівень морально-психологічного стану. Тому новоявлені окупанти всіляко шукають приводу уникнути участі у бойових діях. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки. Також збито ворожий розвідувальний Б П Л А типу «Мерлін». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, а також одну ворожу станцію радіоелектронної боротьби. Загалом же наші воїни ліквідували чотириста сімдесят російських окупантів, знищили один танк, одинадцять бойових броньованих машин, шість артилерійських систем, шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, чотири автомобіля та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, вистоїмо і переможемо. Слава Україні!